Фортепіанний концерт, у програмі якого майже виключно твори маловідомих українських композиторів, зібрав у Вашингтоні повний зал. Про таке до війни можна було тільки мріяти, каже український піаніст Павло Гінтов.
Українська музика здебільшого для них залишається таким чимось таємничим і невідомим. І поки що мені здається, що мені вдається їх зацікавити. Тобто, наскільки я бачу, їм подобається українська музика. Вони зазвичай дуже здивовані, що вони не чули її, що вони її не знають, і вони відкривають для себе щось нове.
I'm a violinist myself, so I did reach out to my good pianist friends to impart four wonderful Steinway, and which I'm grateful for.
Як музикантку мене глибоко вразив цей невідомий фортепіанний репертуар. Мені було цікаво почути не лише першокласне виконання Павла, але й дізнатися про долю українських композиторів, які написали цю музику.
У програмі виступу у Вашингтоні, крім Лисенка, Лятошинського, Скорика, твори незнаних навіть для українців композиторів, яких радянська влада вигнала на еміграцію.
Ці композитори, скажімо, Сергій Борткевич, Федір Якименко, я гратиму сьогодні їхні твори в концерті. А я їх відкрив для себе тільки коли я вже жив в Америці і через події 2014 року, бо я почав збирати репертуар для концертів української музики і почав бачити імена, яких я раніше не бачив. Почав знаходити твори, про які я раніше не чув. Мені дуже приємно, що багато людей з інших боків цим займаються. Я бачу, що, скажімо, я граю Якименка сьогодні в Вашингтоні, а в той же самий час Якименка грає хтось у Британії чи у Фінляндії.
Павло Гінтов народився у Києві, закінчив Московську консерваторію і вже 17 років живе в Америці, де виступає, викладає і вже 10 років є українським активістом. Протестує проти російських виконавців, які підтримали війну, і збирає допомогу для України. Благодійним був і концерт у Вашингтоні, на якому бостонська організація Heal Ukraine «Зціли Україну» збирала гроші для лікарів на передовій.
But there's a lot of connections between physicians and musicians, which is even down to the connection between Mass General and the Boston Symphony Orchestra, for example.
Є багато зв'язків між музикантами і лікарями, наприклад, між лікарями Масачусетської загальної лікарні та Бостонським симфонічним оркестром.
And so Pavlo Gintov's name came up.
За допомогою Павла Гінтова ми збираємо кошти для організації Heal Ukraine, яка забезпечує медичні потреби українських лікарів на передовій і допомагає з підвищенням кваліфікації самих лікарів, хірургів та психіатрів.
We started meeting and organizing fundraiser concerts for the Heal Ukraine group, which was a mixed organization, both supplying medical relief supplies to the front lines in Ukraine.
Лідер групи бостонських лікарів каже, що благодійні концерти приносять не так багато грошей у загальну збірку, але музика має свою цілющу силу.
Maybe 10 to 20% of all the funding we raise is through the concerts.
Можливо, 10-12% коштів надходять з концертів, але музика є частиною процесу одужання, яким ми допомагаємо українській громаді в Америці і Україні також.
But we also believe it's part of the healing that we can give to the Ukrainian American community, and the concerts are posted online.
Бо ми транслюємо концерти онлайн і знаємо, що українські лікарі їх також слухають і відчувають нашу підтримку.
And in fact, we do have Ukrainian physicians and Ukrainians who listen to these concerts, and that gives a good feeling of Support that's continuing.
Підтримати Україну прийшов до Вашингтонської церкви Святої Анни і Євген Віндман. Нині колишній співробітник Ради національної безпеки та полковник армії США у відставці бере участь у розслідуваннях російських воєнних злочинів. А у США він балотується у Конгрес у штаті Вірджинія від Демократичної партії і каже, що говорить про Україну на кожній своїй зустрічі з виборцями.
I think it's important to make sure that people continue to think about Ukraine.
Важливо зробити так, щоб люди продовжували думати про Україну.
Difficult situations, conflicts around the world, but Ukraine is still among the most important.
І до мене на цих зустрічах підходять люди, які питають, що ми можемо зробити для України. Ми не повинні забувати, що українці борються і гинуть за ті цінності, які є також американськими, за свободу.
And we can't forget that the Ukrainians are continuing to fight and die every single day for American values, for freedom.
Як каже Марк Познанський, для багатьох, хто прийшов на недільний концерт, справа підтримки України є глибоко особистою.
When the Russian army was assembling on the border with Ukraine, my family,
Коли російські війська почали концентруватись на кордонах України, я пригадав собі, що пережила моя єврейська родина у 1939 році, коли нацистські та російські війська разом вдерлись до Польщі.
70 or 80 years before, were in Poland, Jewish family in Poland. On the Ukrainian border, I was thinking, we need to rally help now, not <laughs> 75 years later.
Я тоді сказав собі, що нам потрібно допомагати українцям зараз, щоб наші нащадки не читали про ці події колись через 80 років і не казали: шкода, що їм тоді не допомогли.
So it's a very personal thing.
Єдиним неукраїнським твором у програмі був полонез Фредеріка Шопена. Але доля і цього вигнанця з рідної Польщі після придушення антиросійського повстання була співзвучною для багатьох в аудиторії, де зібралося чимало утікачів від уже нинішньої російської війни.
Та історія, яку розповідає Павло своєю музикою, вона не лише зцілює, а вона дійсно примушує задуматися, замислитися над тим, з чим сьогодні, з яким злом сьогодні бореться Україна, відстоюючи свою незалежність, свою культурну ідентичність і своє майбутнє як демократичної держави.
Наталія Чурікова, В'ячеслав Філюшкін, Голос Америки.